В рамках тижня української культури відбудеться конкурс приготування борщу, в якому візьме участь команда із Польщі та України. Тож ходімо та скуштуємо смачного борщика.
Добрий день вам, милі люди! Хай вам щастя доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Зелене жито живці ждуть, хороші гості мене ждуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
Доброго дня, шановні студенти, колеги, наші дорогі друзі, слов'яни, поляки, які приїхали до нас, наші колеги і учні економічного ліцею. Вітаю і учасників з цим прекрасним святом кулінарного мистецтва, який проходить у рамках нашого тижня української культури в нашому закладі. І я думаю, що воно вдасться. А тим, хто сьогодні буде спостерігати, гарних видовищ, і нехай нам всім все вдається.
Witam bardzo serdecznie w imieniu Grupy Polskiej Zespołu Szkół Ekonomicznych i Trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imieniem generała Władysława Andersa w Chełmie wszystkich tutaj zgromadzonych. Jeszcze raz na ręce pana dyrektora Stanisława, dzięki któremu jesteśmy tutaj, bo na jego zaproszenie przyjechaliśmy do Państwa, by brać udział w święcie ukraińskim, Dniach Kultury Ukraińskiej. Żeby nie być poszkodowanym, to muszę zabrać od Was dziesięciu studentów, więc sobie pozwolimy wybrać dziesięcioro Ukraińców z nami, a Polacy tutaj zostają. Wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję.
Ми дуже вас поважаємо і хочемо справді сказати велике спасибі, що ви стали е, ту структуру нашого Східноєвропейського університету. А так як ви сьогодні ще несете і особливе свято, свято, значить, яке пов'язане із українським борщем, то я на завершення хочу вам побажати процвітання і хочу сказати, хай справді Не тільки на вашому, а й на наших усіх столах і пахне і борщем, і хлібом, і до хліба.
Сьогодні у нас працює почесне журі, голова журі, голова осередку Асоціації кулінарів України у Волинській області,
Директор ресторану «Данко», кафе «Бурштин», бару «Гостинний двір».
засновник міського фестивалю професійної майстерності «Бурштинова осінь»,
Член журі міжнародних конкурсів на острові Кріт Микола Іванович Лявко.
члени журі,
Директор ресторану «Білий рояль», член Асоціації кулінарів України Лариса Юріївна Славицька.
директор рекреаційного комплексу «Рест Парк» Назар Богданович Гусак.
А тепер дозвольте представити команд учасників нашого свята. Команда номер один «Усмішка» Коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Команда номер два «Економи» спілки шкіл економічних і загальноосвітнього ліцею імені генерала Владислава Андерса.
Досить, братці, сумувати, час прийшов празникувати день народження борщу. Я вже йду гостей зивати.
Про таке чудове свято всім по черзі сповіщу. М'ясо треба б запросити, тільки горде є воно, сите, зразу видно, не рідня.
Із страв славетних українських є найдревніша страва – борщ. В нім сила, міць, здоров'я, свіжість. Якщо той борщ насправді борщ.
Вже звикли, борщ – це значить кислий, але ж насправді це не так. Над назвою його помисліть, чому в борщі цей збірний смак?
Свининка на кісточці, жменька квасольки, грибочки, капуста, штук три барабольки, морквинка, буряк, чесничок і перчинка, листочок лавровий, укропу стеблинка, солодкого перцю й селері, Частинка, петрушечки трішки та солі краплинка, одна цибулинка, шматочечок сала, щоб злото медально та страва сіяла. І саме тут починаєш розуміти, що кулінарія – це таке ж мистецтво, як і музика чи поезія. І цим мистецтвом насолоджуються у власних домівках тисячі людей.
Отже, до вашої уваги сценка. Майстер-клас від баби Шури.
Спонсор баби Шури, будь ласка!
Маленький кастрюль. Ровно столько, сколько вы сможете съесть за один раз. Теперь берем onion, лук, ножик и мелко резаем. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Україна здавна славиться своєю кухнею. Її страви були відомі далеко за межами країни. Це зумовлено, перш за все, їхніми смаковими, поживними властивостями, різноманітними способами кулінарної обробки.
Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний, і тепер я відчуваю, що стаю опалком.
Нас із за вуха від борщу не відірвати, коли він лється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне чесничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна. Зі всього світу до нас гості йдуть друзі, ми хлібом сіллю зустрічаємо їх всіх. І за столом, зібравшись у тісному крузі, луною котиться довкола дружній сміх. Гостинність наша переповнює повітря, усі впевнені, що ми в раю живем. Та щоб пізнати справжню душу українця, вам необхідно причаститися борщем. Ой, мій борщ пахне чесничком, вся рідня за одним столом.
Представляє команда коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки
Усмішка. Ой, палай від страху, що і лунає спів, і лунає спів, наш веселий спів.
Готували всі до нього, кожний як умів, кожний як умів, так як він умів.
Witamy serdecznie szanownego pana dyrektora, nauczycieli i studentów Koledżu Technologii, Biznesu i Prawa Wschodnioeuropejskiego Narodowego Uniwersytetu imienia Łesi Ukrainki. Jesteśmy delegacją z Polski. Przyjechaliśmy z miasta Chełm, w którym uczymy się. Nasza drużyna nazywa się Ekonomy.
Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, aha, ha, bardzo ci rada, aha, ha, bardzo ci rada. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Dziękujemy.
Дуже їм дякуємо за таке гарне представлення, тому просимо, шановне журі, виставити бали.
Сім, вісім, десять.
Ми, веселі хлопаки, весь народ розважим трохи. Поспіваєм, потанцюєм, пожартуєм, потупцюєм.
Купимо і продамо, та, звичайно, вкрадемо. Тож дивіться, не дрімайте, за товаром наглядайте.
Вівцю, кізку круторогу приведете до порогу, ще вола, кота й собаку і, звичайно, живність всяку.
Такий пахучий, що їж аж іще хочеться. До борщу ну супер буде.
Ну, слухай, моя теж цибуля до борщу, до борщу якраз супер. То ходімо вже, а то ще де на той ярмарок
Хлопця запросила, моя молода хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила, хлопця я, хлопця я, хлопця запросила. Без гарячого борщу нема ще дихання, без гарячого борщу нема ще дихання.
Капуста, капуста,
Я нічого не чую. Спиніться, послухайте, що пропоную. Я ось що скажу і зроблю за хвилину. Із фруктів я вам представлю картину.
Час вичерпано. Просимо команди представити свої страви. Команда «Усмішка».
А тепер, шановне журі, просимо оголосити вас бали командам за другий конкурс.
П'ять, п'ять, п'ять.
Ну, е, але в ітозі смакові якості досить гарні, і я дуже е, взагалі здивований, що ви за такий термін приготували гарний такий смачний борщ. Ну, я думаю, удачі вам всім і хорошого натхнення.
А тепер приступимо до третього конкурсу – нарізання брусочками картоплі та соломкою буряка.
П'ять, п'ять, п'ять.
Ми порадилися, так думаю, з членами комісії. Е, звичайно, ви молодці, команда, тому що ви, це ваша професія, ви її несете з гордості. Але також тішусь і гарними дівчатками, які сьогодні, бачите, навіть на кроки вам наступали, і практично, практично вони вас наздоганяли, хоча вони не спеціалісти. Ви всі переможці. І я хочу об'явити, що сьогодні немає ні першого, ні другого, ні третього, ні якогось місць. Ви команда одна, ви переможці. Тобто ви всі маєте перше місце. Я дуже вдячний вам, що ви підтримуєте таке гарне, нормальне свято. І сьогодні ви показуєте свій професіоналізм. Дякую за професіоналізм.
Сто лісів, сто озер, сто доріг, Волинь із намиста пісень оберіг, Волинь коронована щедра земля, від Данила короля.
Шановні гості, до нових зустрічей!
Щойно ви е, брали участь у конкурсі із приготування борщу. Які ваші враження?
Мене просто мене враження переповнюють. Я, я б навіть не очікувала, що перем- переможемо. Перемогла дружба, я вважаю. Всі найкращі. Ми найкращі, і наші конкурсанти теж найкращі.
Дуже гарні враження взагалі, і дуже було приємно, що приймала участь саме команда з Польщі. Взагалі було також цікаво, що з ними поспілкуватися. Ну, дуже приємні враження від конкурсу.
Ми дуже чекали цього конкурсу, е, надіялися, і так і є. Перемогла дружба, і вона завжди в нас буде так.
Взагалі було досить цікаво брати участь у такому конкурсі, особливо не з нашою національністю, з поляками. Ми дуже задоволені, що ми брали участь саме в цьому конкурсі. Дуже раді, що перемогла дружба. Бажаємо надалі всім удачі і перемоги в наступних конкурсах.
Я знаю, що час е, приготування борщу був обмежений, всього лише тридцять хвилин. Чи не було цього часу замало?
Ні, ми як ми готувалися, ми старалися, і нам то цього часу якраз ми вклалися, достатньо було.
Да, нам якраз хватило тридцяти хвилин для приготування борщу. Наші сили, ми всі як бджілочки. Да, набиті руки, і ми все компактно і швидко зробили.
Які ваші враження взагалі від цього конкурсу?
Е, Дуже мене приємно здивувала організація саме свята. Тобто, йшовши сюди, я не очікував такого рівня, справді. Е, Дуже гарно підготовлені, видно відразу підготовку, що майбутні фахівці по- були з боку луцької команди «Усмішка». Але в свою чергу польська команда, польська сторона старалася не- не відставати, враховуючи, що це не професіонали, дівчата зовсім інші, іншого профілю, але також молодці, змагалися, не здавалися, також показали хороший результат. Загалом, я думаю, що свято вдалося, його потрібно виводити на більший рівень, масштабніше проводити, бо воно справді того варте і е, має велику перспективу.
Ви куштували борщ обох команд. Який сподобався більше?
Е, Судячи з наших оцінок, е, якщо не помиляюсь, всім членам журі сподобався трошки більше польський борщ. Ну, молодці. Трішки в них е, подача була гірша, але це познач... е, це викликано тим, що це не про... ну, дів- дівчата не навчаються е, на, на кухарів.
Але борщ в них був смачний.
Щойно ви показували майстер-клас із карвінгу, тобто вирізання е, різноманітних фігурок із фруктів та овочів. Як довго ви цим займаєтесь?
Е, Займаюся цим е, ну, впродовж навчання. Е, на- Десь почав буквально два роки по- назад. Ну, це мені дуже сподобалося, і я, ну, почав цим серйозно займатися. Е, Працюю також е, ну, на роботі, е, цим також займаюся, можна сказати, кожного дня. Е, Це мені дуже подобається. Тут е, відточується точність рухів. Е, Ну, одним словом, що, що це мені подобається, я цим люблю займатися і думаю надалі е, удосконалювати свої е, навички. Ну і показувати все краще і краще роботи.
Ви брали ще коли-небудь участь у якихось інших конкурсах, окрім цього?
Е, Буквально цього року я їздив е, в Київ на міжнародний кулінарний конкурс, на якому зайняв друге місце. Це дало мені дуже великий поштовх. Я набрався там досвіду, познайомився з людьми. Вони були з інших країн, е, люди були із е, Азербайджану, е, з Вірменії приїжджали. Е, об- Ну, відбувся обмін досвідом, е, і мені все сподобалося.
Jesteśmy pod wielkim wrażeniem. A propos święta, w którym bierzemy udział na zaproszenie pana dyrektora kolegium. Przyjechaliśmy z Chełma, Zespołu Szkół Ekonomicznych i Trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imieniem generała Władysława Andersa. Cieszymy się, że mogliśmy brać udział w tym bardzo pięknym, tak elegancko przygotowanym święcie ukraińskim. Wiemy, że są to dni kultury ukraińskiej. Dziś braliśmy udział w konkursie kulinarnym, gotowaniu barszczu. Jako Polacy również barszcz ukraiński, tak zwany u nas ukraiński, inaczej czerwony, nie jest nam obcy, bowiem prawie każdego dnia można, można na stołach naszych rodzin w Polsce ten barszcz zjeść, bardzo pyszny, bardzo taki bogaty, bo wielowarzywny, doprawiony, smaczny, ze śmietaną. Nasza młodzież przeżywała dzisiejszy konkurs, bowiem pierwszy raz braliśmy udział tutaj na ziemi ukraińskiej w konkursie kulinarnym. Do tej pory jesteśmy już czwarty raz gościmy w Łucku, w kolegium. Braliśmy udział w konkursach sportowych, w konkursach udzielania pierwszej pomocy czy strzelania. Były to, było to święto sportu. Stąd nasze uczennice, mimo iż nie jesteśmy szkołą gastronomiczną, tylko jak powiedziałam, uczymy przedmiotów ogólnokształcących i zawodowych ekonomicznych, to jednak postarały się i przygotowały do gotowania barszczu. Ćwiczyły w swoich domach z rodzicami, z mamami, z babciami. Przywieźliśmy ze sobą swoje warzywa, swoje naczynia.
e, swoje przyprawy, tak żeby jak najlepiej dzisiaj pokazać się z tej właśnie strony, takiej prostej, bo kulinarnej, takiej domowej, na co dzień niezauważalnej. Dlatego bardzo jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi, że jesteśmy tutaj z Państwem, że jesteśmy ze studentami ukraińskimi, z którymi współpracujemy, z którymi się przyjaźnimy. I tę przyjaźń widać zarówno ze strony ukraińskiej, jak i ze strony polskiej, ponieważ jak się spotykamy, jak się odwiedzamy, to nasi uczniowie mieszkają w domach rodzinnych, u nas w Polsce i tutaj na Ukrainie. Zaprzyjaźniają się ze swoimi rówieśnikami, nawiązują współpracę, przekazują sobie telefony komórkowe, numery telefonów, maile, więc ta współpraca idzie ku przyszłości. I to jest najważniejsze, żeby młodzi ludzie poznawali się na całym świecie, żeby utrzymywali kontakty, bo z tego będzie tylko pokój na świecie, a przecież o to chyba wszystkim nam razem chodzi. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Все. Вітаю з підписанням угоди, пролонгацію угоди, бо вона у нас не закінчилася.
Witaj również.
Угоду пролонгували із-за того, що змінилася назва нашого університету і коледжу. Тому далі безстроково він діє, і в такому ракурсі, в такому руслі, я думаю, що він буде і, і, і далі діяти, і ще примножуватися. Все?
Oczywiście i ja również dziękuję w imieniu całego zespołu naszej szkoły i naszej społeczności i zapraszamy już na jesień bieżącego roku do udziału w sympozjum wojewódzkim z języka rosyjskiego i święcie naszej szkoły.
А ми дякуємо в свою чергу і приїдемо обов'язково.
Tak, dziękuję. Wszystko będzie stała w gabinecie. Będzie stała w gabinecie. Ja. Dziękuję.